Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам, як і обіцяв. Сьогодні у нас Мелітополь і Бердянськ. Ну, напевно, навіть в одному відео запишу, в принципі, вони не так далеко знаходяться. Вчора вже руни почав з рук валити, що називається, ну, відповідно, не робив, не вистачило вже сил. Ну, а сьогодні, сподіваюсь, вистачить. Ну що, поїхали? Поїхали. Ну, давайте на липень подивимось. Коли буде звільнено, да? Ну, як, я, в принципі, вже дивився, там ситуація мало міняється. Тому, напевно, щоб більше захопити, напевно, таким чином зробимо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в цьому місяці буде звільнено Збройними силами України Мелітополь? Мелітополь. Хай скажуть руни правду. Так, я вас, ну, відповідно, довертаю перевернутий. Тейвас перевернутий. Беркана. Соло. Дагас. Кано перевернуто. Ага. Зрозумів. Дивіться, про що мова. Про що мова, про що мова? Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Беркана, Соло, Дагас і Кано перевернута. Ну, якщо відразу шанс аналізувати, ну, 50 на 50. Ну, трохи більше по факту, тому що все-таки руна Соло є. Але, хотілося б краще. Ну, дивіться, про що мова? Евас перевернутий відразу падає. Тобто, ну, рух тут в той бік буде, да, але повільніше, бачите? Ще повільний рух, ще певні обмеження є того. Ну, ось Тейвас перевернутий. Да, прильоти туди будуть, однозначно. Окрім того, бачите, ріст прильотів іде, да? Наростання, відповідно, ну, де там орки позасідали, да. Тримайте звідти подалі. Однозначно. Дивіться, Соло, да, руна перемоги. Тобто, ну, бачите, як це? Рух на перемогу є, але ще якийсь повільний, да? Ну, перемога, відповідно, локальна, звільнення міста, якщо так. Ну, і натяк на те, що, да, десь літом, в будь-якому випадку. Окрім того, це натяк на те, що може десь і дуже гарна бавовна бути, знаєте. Ну, хоча в даному випадку це більше саме про перемогу, не стільки про бабах гарний. Хоча й бабахи теж ось будуть. Прильоти по оркам будуть красиві, однозначно. Окрім того, дивіться, Дагас, трансформація ситуації. Чому? Тому що ось ідуть якраз прильоти, да, і куди це все йде? Ну, поки що, бачите, до Кану перевернуто. Все рівно якісь, бачите, Ну, якщо так, сумні новини, якісь певні ще невдачі йдуть. Хоч, воно і бачите, хоч і трансформація ситуації падає. Ну, тобто що, наростання, я ж кажу, наростання туди прильотів по складам окупантів, де вони там позасідали і так далі, тому подібне, да? Рух той бік ось явно проглядається, але ще, бачите, рух повільний поки що. Тобто, ну, на липень, ну, загалом шанси є. Шанси є, руни доволі непогані. Якби, ну, але хотілося б ще краще. Тобто, по Токмаку там кращий був розклад, якщо так порівнювати. От. Ну, а Мелітополь, бачите, ще, ну, подивимось. Одним словом, шанси є, в принципі, непогані, да. Ну, але не без нюансів. Ну, добре, давайте Бердянськ тепер подивимось. Відповідно, як буде звільнено, я вже дивився і не раз, там, в принципі, руни плюс-мінус однакову картинку показують. Ну і тут, відповідно, боїв як такових нема, а от прильоти, де там орки, да, є. Так, дякую за відповіді. Так, Бердянськ. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в цьому місяці буде звільнено Збройними силами України Бердянськ? Хай скажуть руни правду. Урус прямий. Соло. Ансус перевернутий. Евас. Перт. Ото. А, цікаво. Дивіться, ну по Бердянську загалом непогано, в принципі, непогано. Шанс хороший, да. Ну, подивимось, як програється. Все-таки там це нашим треба добрячий ривок зробити. Ну, подивимось, шанси є все-таки, дивіться, хороший шанс. Дивіться, ну, руни тут дещо показали. Цікаво. Відразу Урус, Соло, Ансус перевернутий, Евас, Перт, Отав. Про що мова? Відразу, ось бачите, сила йде. ЗСУ, зрозуміло, рух той бік буде, да, хороший, потужний. Ось Соло, з одного боку руна перемоги, да. Ну і та ж натяк, що десь буде звільнено влітку, навіть якщо і не в липні, да. То дивіться, а оце от уже трошки веселіше. Ансус перевернутий. І ні, в даному випадку це не про брехню, а це якраз про прильоти. Гарні такі прильоти по окупантам, да, де вони там позасідали. Це прям така, знаєте, якісна бавовна буде, 100%. Крім того, дивіться, в Евас. От якраз Урус Евас. Рух в той бік однозначно. Хороший такий буде рух. Ну, вже сьогодні гарні новини є, да, про просування на Бердянському напрямку, як його називають. Ну, от і далі буде. Далі буде. Далі буде більше до того ж. Крім того, дивіться, ну це вже Евас, це, знаєте, Ну як? Доволі динамічна руна. Наскільки вона динамічна буде в нашій ситуації, подивимось. В принципі, і сусідні руни непогані, тобто, ну, посування туди будуть, однозначно. Ще в липні буде багато гарних новин, ну і відповідний шанс на даний момент доволі непогано виглядає на звільнення. Дивіться, Перт також це про удачу з одного боку, а з другого боку це якраз що ресурс буде на те, значний ресурс. Ну і рух ресурсу, да, відповідно. Ну, рух сили, рух ресурсу, зрозуміло. Якщо просування, то там все щось з цим пов'язано. Ну і ось Отал, в принципі, на фінал. Окрім того, дивіться, соло, ну, да, це може бути бабах саме от по складам окупантів, якщо такий этот самий варіант розглядати, да? Ну і тут так само, приліт куди, та ось також по окупантам, по складам, де вони там, ну і взагалі, де вони там позасідали. Ну, крім того, Отал це і що? Це і повернення території, зокрема, да? Це і про владу в тому числі, да? Руна влади. Ну, відповідно, от. Але бачите, ну, під ансузом, це ще, окрім того, що прильот, це ще, ну, і якісь, все рівно ще можливість поганих новин. Хоч і поряд руна перемоги. Все рівно. Тобто, ну, бачите, воно не все так прям радужно і ідеально, як би того хотілося. Ну, війна. Тут, знаєте, ідеально рідко буває. Ну, але, надіємось на краще в будь-якому випадку. Тобто, ну, і загалом, якщо підсумувати, що у нас? Рух той бік буде, рух хороший. Ну, і загалом на цей місяць непогані шанси на звільнення. Подивимося, як програється. В принципі, всі ж чекаємо той самий основний удар, якби і коли, і куди, да? Ну, от, подивимось. В цьому місяці вже, я думаю, що побачимо яскраві події. Ну, якось так. Ну і загалом, да, така сама рекомендація, де там окупанти поселились, де там їхні склади і так далі, тримайтесь подалі. Тому що прилітатиме туди в липні аж бігом. Оце однозначно. Минулий мій прогноз також, по-моєму, почав буквально через кілька днів програватись стосовно прильотів по окупантам. І теж гарні такі були, красиві. Ну, тому так. Ну, добре, загалом непогано, в принципі, чекаємо. Хай буде так і так і є, хай збудеться найкраще. Всі цього чекають, всім буде радість з того. Ну, а окрім окупантів, звичайно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!